Ось так виглядає ця жахлива картина згорівшої будівлі біля храму Архангела Михаїла. Зараз тут ведуться слідства, зараз фахівці роблять свою роботу для того, щоб дізнатися, як воно це все скоїлось. І ми будемо чекати, будемо молитися, просимо ваших молитв, щоб Господь відкрив, як так трапилося, що це приміщення загорілося, да, і вичислити причину. Одне можна головне сказати, що всі живі. Наш батюшка Мелетій, к сожалению, з поврежденою ногою остався, сидить там. Храм залишився повністю цілий, обгоріло тільки центральні двері. І саме головне, в храмі можна молитися і звершувати молитву за мир в нашій Україні. Тому молимось і чекаємо, коли нам дадуть дійсну інформацію про те, що тут відбулося.